Вітаю, друзі! Сьогодні 17 листопада, з вами Валерій Клочок. Поки ми слідкуємо за подіями в Сан-Франциско, тому що там не завершився ще офіційний візит Сі Цзіньпіна. Будуть працювати робочі групи на міжурядовому рівні, готувати проекти договорів, які, можливо, підпишуться трішки згодом, але в Україні триває війна, на жаль, і є гучні заяви від президента про те, що готується Майдан-3. Чому ця заява зроблена? Вам зараз викажу свої міркування, що це означає для нас, які ризики несе і які ознаки зараз вже є наявні, що підтверджують слова Зеленського. Тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, щоб більше знали, ну, власне, моє бачення на ці всі події, на ці всі історії, які зараз є в Україні. І так, Зеленський у спілкуванні з журналістами вчора повідомив декілька цікавих фактів, які стосуються саме внутрішнього питання. Сьогодні цю інформацію публікували у виданні Bloomberg. Іноземна преса це публікує. Зокрема, він серед іншого сказав, що в Україну почало поступати менше снарядів 155-мм саме через конфлікт на Близькому Сході. Ми маємо проблеми з фінансуванням у Конгресі США, поки що не ухвалений законопроект про допомогу фінансову Ізраїлю і Україні. Ну і звісно, що це все не може не мати прямого відображення на ситуації на фронті, оскільки допомога, як говорить Зеленський, направду надходить менше. От днями в Україні почала працювати спецпредставник Сполучених Штатів Америки пані Пріцкер. Вона займається питаннями економічної реформи. Вона там в бесіді із Офісом, Кабміном і Верховною Радою сказала, що ну, ви повинні готуватися до того сценарію, що грошей зі Сполучених Штатів Америки в принципі може не бути. Тому треба розвивати економіку, переводити на військові рейки загалом економіку і вчитися заробляти гроші. Це викликало певний такий сполох загалом у верхівці, у владі, бо розраховували загалом на гроші, які будуть затікати річкою, а тут їх, виявляється, немає. Ну і, звісно, на цьому тлі, коли з'являється така інформація, ця інформація опублікована, зокрема, у виданні «Українська правда» з посиланням на певні джерела, то накидається багато інших питань, які дійсно підтверджують ймовірність підготовки такого сценарію, який називається «Майдан-3», метою якого є зміщення влади в Україні взагалі. Ну і от Зеленський сказав, що оскільки він зараз поки що зосереджений на допомозі із Заходу, яка надходить не так швидко, як нам того б хотілося, фокус зміщується на Близький Схід, як було сказано, Москва в цей момент прагне скористатися ситуацією, бо на сьогоднішній день російські війська не можуть досягнути успіху на фронті. Ви це чудово все бачите за повідомленнями, які оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил України. Ситуація, як сказав Валерій Залужний, зайшла в глухий кут, але Офіс президента каже, що ніякого глухого кута нема. Ну, зокрема, видання Bloomberg також використало в авторській своїй редакції дефініцію глухий кут, Зеленський про це не говорить, направду так і є, то, безумовно, для Росії один із варіантів виграшу або зміни взагалі ситуації на полі бою є дестабілізація України зсередини. Тому версія Зеленського про Майдан-3, вона абсолютно життєздатна, вона має підґрунтя. Які ознаки вказують на це? Ну, по-перше, як пишуть в різних засобах масової інформації, кураторами цього проекту Майдан-3 є некий собі Сергій Кирієнко, це заступник глави адміністрації президента Путіна, і Владислав Сурков, ідеолог, який нібито відійшов на задній план, який свого часу готував проект Новоросія. Ну, Сурков, можливо, відійшов на задній план, але проект точно не відійшов і тому його реалізовують. Як я сказав вам, передумовою цього є питання проблемне з виділенням допомоги зі Сполучених Штатів Америки, констатація загальної втоми від війни серед українців, це також заперечити складно. Уявна безперспективність опору, яку постійно говорять, мовляв, дивіться, ми нічого не зможемо досягти, ніяких успіхів, ситуація складна, бо з'являється різна інформація навіть від високопосадовців. Корупція, про яку говорили дуже давно, і це доконаний факт, воно є. Неефективність міжнародних організацій, згадайте, скільки ми критикували, критикуємо ООН, НАТО, мовляв, вони там не здатні нам допомогти. Я таку риторику чую, да, навіть від багатьох своїх колег. Далі, зупинка допомоги від міжнародних партнерів. Міжнародні партнери менше надають допомоги в силу різних обставин. Неефективність політичного керівництва та різноманітні теорії змови, які можете чути. Поява нещодавньої інформації від екс-генсека НАТО Расмуссена про часткове входження України в НАТО. Багато розповідей про те, що в Україні можуть відбутися вибори, і я про це вам розповідав, і до цього готувалися направду в Україні, розглядали такі варіанти, нам і західні партнери про це говорили. Це констатація тих фактів, які сьогодні є. І російська ідеологічна машина переклала це все на свій проєкт Новоросія, і врешті-решт виникли такі дуже цікаві дивні історії у нас. Дивні чому? Тому що в них видно точно вуха ростуть із ФСБ. Як от, наприклад, із Фаріон, мовне питання. Якщо вона розуміла, ще раз повторюся, що це проєкт ФСБ, для чого було і підогрівати? Його навпаки треба було гасити. Відтак мовне питання фактично зараз розкололо Україну, хоча цьому передувала, до прикладу, історія з таксистом, якого чомусь підтримали Арестович, Лобода і ОПЗЖ. Це взагалі дуже давній алгоритм, коли беруть мовне питання і накладають його на політичні уподобання. Історія з організацією мирних акцій. Ви, певне, знаєте, їх у нас проходило вже не одна по Україні. І дійсно це можна накласти на історію з російською пропагандою. Атака Російської Федерації проти воєнно-політичного керівництва України. Було чимало, наприклад, опубліковано дипфейків про Залужного, які поширювалися дуже активно у мережі X та TikTok.
Роздмухується уявний конфлікт між різними гілками влади та конкретними державними діячами. Знову ж таки, нібито якийсь існуючий конфлікт між Зеленським та Залужним. Його активно підігрівали навіть в Україні опозиційні політичні сили. Згадайте, чого лише вартує історія з появою посту від Ар'єва про відставку Залужного. Замахи на керівництво України, вони реально були справжні. От хоча б нещодавна історія з фатальним наслідком, який привів до трагічної загибелі помічника Валерія Залужного. Це дуже сильно, ну, просто от показово є, що це може бути однією з такої саме операцій. Своєї пікової точки ця вся операція має досягнути саме на дату початку Революції Гідності, яку ми відзначаємо 21 листопада. Ну і нещодавно ви, мабуть, бачили публікацію іноземному виданні про нібито причетність Червінського до підриву Північного потоку, яким керував безпосередньо Валерій Залужний. Тобто можна набрати купу фактів, які свідчать про те, що за допомогою іноземної преси, хороших русських в Україні, публікації різного роду від псевдоекспертів, псевдо, тому що вони працюють зараз на російську машину, так, воно абсолютно очевидно. Різні відео у дуже сумнівних YouTube-каналах, де колишні вчорашні прихильники пулу Медведчуківського, але колишніх не буває, розповідають про те, що в Україні все пропало. І от посіння такої зневіри, воно дійсно є дуже хорошим підґрунтям для підготовки не просто Майдану 3 в класичному його вигляді, як, можливо, там Зеленський мав на увазі, а якось завуальовано абсолютно має місце. Дуже складно з цим боротися, однозначно, це непроста історія, важко відфільтрувати, наприклад, у мережі TikTok, чи в Facebook, чи в YouTube, чи будь-де в інших соціальних мережах насіння від лушпиння. Розуміти, де є російська диверсія, а де українська правда. Тому що, ну, я маю на увазі зараз не видання, а правда про те, що коїться в Україні, бо важко заперечити і факти корупції і так далі. Вони є. В цій частині абсолютно з вами погоджуюсь, що влада не допрацьовує. Але, безумовно, Росія зараз буде це використовувати у власних цілях для того, щоб підірвати ситуацію зсередини. Тому я вас просто закликаю бути дуже обережними і критично ставитися до того, що ви читаєте на неперевірених джерелах інформації, у неперевірених джерелах інформації або якихось сумнівних експертів. Хоча, можливо, багатьох ви і знаєте, і тому довіряєте їм, тому що вони давно на публіці. Я не випадково згадував саме експертів з пулу Медведчуківського, які донині віщають навіть в українському телебаченні. На превеликий жаль, таке є. За цим усім будемо слідкувати. Просто-напросто за 4 дні 21 листопада, тому будьте обережними, будьте чутливими до інформації, яка до вас доходить, піддавайте її сумніву і перевіряйте. А для цього читайте мене в телеграм-каналі чи тут в YouTube-каналі дивіться, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!